Я так кохаю Мелоді Стар з того моменту, коли вперше побачив її на сцені. Мелоді! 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 А я кохаю її сильніше. Вона найкраща співачка. Ви щас очманієте! Тут пишуть, що Мелоді Стар переїжджає жити в наше місто. Сподіваюсь, вона буде вчитися в нашій школі. Мамо, мені обов'язково йти в цю школу. Раптом мене знову пізнають, і я не буду спокійно вчитися. Зірочка моя, ми спеціально переїхали в іншу країну, щоб ти могла вчитися. Не хвилюйся, все буде добре. Мама тебе кохає. Муа. Гаразд, дякую, мамо. Ну ти не розумієш. Привіт.
Подивися.
Ти в порядку? Вона мені когось нагадує. Це ж Мелоді Стар! Мелоді! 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 Ти найкрасивіша! Я кохаю тебе! Будь моєю дівчиною! Будь моєю дівчиною! Мелоді, Мелоді, виходь за мене!
Мелоді, Мелоді!
Мелоді, будь моєю дівчиною! Стій! Мелоді, Мелоді, ти прекрасна!
Мелоді, будь моєю дівчиною! Мелоді, моєю
Мелоді, будь моєю дівчиною! Відчепіться від мене, відчепіться, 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 відчепіться! А-а-а! Не чіпай мене, не чіпай! Тихо, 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 не бійся. Я нічого не хотів з тобою зробити. І, до речі, жіночий туалет далі по коридору. Ти в порядку? А, так, так. А, стоп. Ти що, не впізнав мене? А, не знаю, хто ти, але точно знаю, що ти в біді. А, допоможи вибратися звідси, будь ласка, допоможи, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Хм, ідея є, але швидше за все вона тобі не сподобається. Бомбер потім як-небудь повернеш. З твого дозволу я позбудуся всіх доказів. Мелоді! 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 Де вона? Де? Де? Де вона? Де вона? Я не знаю, але чув якісь звуки з цієї кабінки. Де вона?
Цього не може бути! Це я винен! Потрібно було дарувати більше подарунків! Нам буде тебе не вистачати! Я оголошую тижневий траур! Так! Ти дивний чел! Фух, здається, пронесло. Все добре. Гаразд, бувай. А, почекай, як тебе звати? А, кажу тобі, не ось, дивись. Та ні, це вона. Точно тобі кажу. О! А. Ей, ти що, не бачиш, куди йдеш? Ой, вибачте, я випадково. А це що таке? Настільки страшна, що коробку носиш? Ха-ха-ха! Але у неї, мабуть, все обличчя в прищах. Ага, і зуби, як у монстра. І все обличчя в шерсті. На таке чудовисько я подивилась. Ану, знімай. Ну, будь ласка, не треба. У тебе якісь проблеми? Знімай! Казали. Досить! Я сказала ні. А, ах, так? Ну, сама напросилась. Ха-ха-ха. Давай розріжемо цю коробку на маленькі шматочки. Ха-ха-ха. А, що ви собі дозволяєте? А, це була остання крапля. Завтра з батьками в школу до директора. А зараз митцю на урок. Ще потім пошкодуєш. Як тобі не душно? Як тебе звати? Мене звуть Мелоді. А, тобто Мейбл. Так, мене звуть Мейбл. Добре, Мелоді, тобто Мейбл. Ходімо в клас. Ходімо. Учні, увага! В нашому класі нова учениця. Її звуть Мелоді. О, Мелоді! Мейбл, Мейбл. Ой, вибачте, помилилася Мейбл. О, з сьогоднішнього дня вона буде вчитися з нами. Це було так чудо... Що? Тобі кінець. Угу. Вибирай вільну парту, дорогенька. Я сяду на перший ряд. О, о. Все гаразд? Нормально? Все в порядку. Милий, не чіпай цю психопатку, не дарма вона коробку носить.
Підніміть руки ті, хто прочитав весь список літератури на літо. Я теж, я теж все прочитала. Так, правда? Ну, завтра якраз директору все і перекажеш. А вам двом плюс бал до сьогоднішнього твору. Тема твору – моя улюблена книга минулого літа. Терміново пройти в мій кабінет. А, так, учні, мені потрібно відійти без дурниць. Ха! Думала, ми до тебе не доберемося? Тепер то ми всім покажемо твоє потворне обличчя. <laughs> Ешлі, відчепіться від неї. Милий, це всього лише жіночі штучки. Ти нічого не розумієш. <laughs> А, а, а вона зламала їй ногу! Вона зламала їй ногу! Швидше за нею! Так! А, ти що робиш? Дивись, куди стріляєш. Або у тебе теж коробка на голові. Ой, вибач. Ой, вибач. Що стоїш за нею? Ах. Ау, коробка. Ми знаємо, що ти тут. Виходь. Не треба ховатися. Ми просто хочемо пограти. Ах, може, вона в спортзалі? А може, злякалася і втекла додому до матусі? <laughs> Ходімо. Привіт, моя зірочка. Як тобі в новій школі? Вже знайшла нових друзів? Мамо, я не можу зараз говорити. Чому ти в коробці? Це що, гра якась? Ой, не переживайте, ми просто граємо. Ось ти попалася. <laughs> Вона тобі казала. Мало того, від тебе одні проблеми, так ти ще й чужого хлопця хотіла відбити. Подружки так не роблять. А, я вже не твій хлопець, Ешлі. Та як ти смієш взагалі? Ти серйозно закохався в цю дурепу з коробкою? Ха! А! Ешлі? Ешлі? Ешлі! Боже, та що? А? М- Мелоді? Мелоді Стар? А! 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 Мелоді Стар! Вибачте, вибачте, вибачте нас, будь ласка! Ми... Ми не знали! Ми з Хлоєю ваші головні фанатки! Ми б у житті ніколи! Справді? Ах, я глибоко розочарована, дівчатка. Мені дуже, дуже шкода, що серед моїх фанаток є такі, а, як ви. А, що ми можемо зробити для вас, Мелоді? Все, що забажаєте. Все, все, все. Так, так, так. Для початку перестаньте бути відбитими дурепами. Добре вчіться і перестаньте всіх булити. Ми станемо краще. Ми справді станемо краще. Ми будемо краще. Заради Мелоді Стар. Я буду стежити за вами. І якщо ви хочете потрапити на наступний концерт Мелоді Стар... Ага, ми зрозуміли, ми, ми все зрозуміли. Ми, ми тебе кохаємо. Бувай! Мелоді хто? А, так, забудь. Просто Мейбл. Я все одно нічого не розумію. Я сама нічого не розумію, але обов'язково тобі потім все розповім. Ходімо в клас.